Нікому не вірте, хто каже, що не страшно. Страшно.
Село Кам'янське неподалік Василівки росіяни не полишають у спокої із самого початку війни. Вже більше року, як вони освободили від власного будинку пані Світлану.
Мій будинок розбомбило ще 8 березня. Ми з сином були в підвалі, і нас 9 березня оці сусіди, що тут жили, нас відкапували, бо ми самі не могли вибратися.
Тоді жінку прихистили сусіди.
Ну, 11 березня пряме попадання. Поки я ходила, тварин кормила, собачок, котиків, будинок згорів повністю.
А вже після цього пані Світлана стала жити у хаті інших односельчан. Побут вона облаштувала на літній кухні.
Ось моє ліжечко, розкладушечка. Оце віддвигаю столик, ставимо табуреточки, застилаємо, тут син мій спить.
За два кроки від спальних місць власне кухня.
Оце я готовлю собачкам. Це сухарики підсушили ми. Щоб, ну, бо коли не завжди виходить, щоб приїхали вовремя люди. А так уже сухарик з'їв і.
Час від часу в меню обов'язково з'являється борщ.
Сіточка.
З продуктами допомагають волонтери.
Ось тут я готовлю зараз картопелька, буде супчик потім.
Щось місцеві беруть зі своїх запасів.
Хоч і війна, а все одно город садили, консервація є.
Завдяки цій запасливості та допомозі волонтерів тут і виживають.
Возимо все, що люди потребують. Вода, продуктові набори. Хліб ми возимо два рази в неділю.
Кількадесят мешканців Кам'янського ніби одна родина. Разом долають труднощі, разом чекають на перемогу та мир у своєму селі.
Це да, дякуємо всім волонтерам. Тут рідна земля.